А ось цю скриньку в мене щось давненько якось не замовляли. Ну, принаймні, з того періоду, як я почав активно вести в TikTok, а це десь пару місяців, то її точно не замовляла. А от скринька прикольна, дивіться, тут череп такий пташиний, вороній череп, і в ньому от такий от це кристалик. Це кристалик, натуральний кристалик Сваровський. Я не знаю, там, ну от, вийде його, щоб воно там блищало, от, показати. Бо з освітленням у мене трішки тут бувають проблеми. Але, ну, от якось так. Так що, ну, така прикольна скринічка. Вона мені дуже подобається. А внутрі вона тут, як завжди, все красивенько. Тримається на магнитики. І от така вона стильна. Нічого зайвого, як то кажуть. Так що, дивіться, як вам така, як вам така. Далі буде.